Зробили ось такого красення для нашого клієнта. Це в нас лафет довжиною 8,5 метрів, ширина його в нас 2,10. Встановили на причіп сцепне кнот 3,5 тони. Також маємо підкатне колесо, запасне колесо. Використовуємо на лафеті ось такий алюміній без бортів, загнутий донизу. Також приклеїли все наклеєчками, зроблено повністю електропроводка. Ось так виконано освітлення самого прицепу. Також встановили на причіп три вісі по 1,5 тони. Це в нас кнот на 14 колесах. В загальному ось такий вигляд ми маємо. По задній частині побажання клієнта було встановити йому додатково світильнички на задній хід. Ми також це виконали. Також зробили місце під наїзди з відбійничками, щоб в дорозі наїзди не стукали, не грякали. Ось такий загальний вигляд на лафету. Так що, кому буде цікаво замовлення лафету, може до нас звертатися.